Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І будемо дивитися карту дня на сьогодні. Ось, і вибираємо. Кожний вибирає свою карту. Хочу подякувати вам за ваші вподобайки, за ваші коментарі. І якщо вам не важко, покладіть вподобайку, напишіть ваш коментар. Залюбки покладу вам сердечко. І так, дивимося. Карта номер один, карта номер два і карта номер три. Будемо дивитися, що чекає вас сьогодні і як тому зарадити. У нас п'ятірочка жезлів. Це конфлікт. Конфлікт або внутрішній, або ну, зовнішній. Це мається на увазі конфлікт внутрішній або самим з собою, в колективі якомусь, вдома, внутрішньо вдома. Це не, знаєте, це, скоріше за все, не з сусідкою, не з кимось чужим. Це, скоріше, конфлікт з собою. Якщо у вас виявиться, що сьогодні конфлікт з сусідкою або з кимось, людиною взагалі, сторонньою до вас, так, до вашої сім'ї чи до вашого колективу, це говорить про те, що ситуація віддзеркалюється, тобто показує незадоволеність собою, показує невпевненість в собі. Людина щось ковиряється в собі і шукає. Знайдіть злагоду в собі, в першу чергу. І повірте мені, людина притягує те, що вона сама є. Ось якось так. Карта номер два. Тут у нас імператор, і імператор говорить, що він керує всім. От бачите, як такими людішечками, маленькими, ось. Це може бути, дивлячись, де, от дивіться, ви коли дивитесь на цю карту, просто уявіть собі, де ви є. Ви тут, чи ви десь ось тут загубились, чи взагалі ви є тут. Як людина інтуїтивно себе бачить. Тобто, якщо ви бачите себе як імператора, то ви сьогодні все можете. Ви можете і справу якусь провернути, ви можете план якийсь зробити і слідкувати йому. Так? Якщо ви бачите себе десь тут, то вами хтось керує. Ваш шеф, ваш домочадець, це або ваш чоловік, або ваша дружина, ось, або десь на роботі, так? А ви відчуваєте, можливо, себе ем, маленькою людинкою, так? А повірте мені, ви повинні себе ось такою відчувати. Тобто, це не значить, що ви маніпулюєте іншими, ні, але кожна людина має вагу. О, так, ми всі різні, але все рівно ми всі однакові. От якось так. Тобто, про що це говорить ця карта? Говорить про якісь установи, про якісь організації, про якісь закони, слідування цим законам. Це взагалі-то карта, знаєте, такого покровителя, тата, чоловіка, якогось мужчини. Мужчина – покровитель жінки, покровитель дітей, покровитель ще чогось. Це е, Знаєте, така структурна карта, яка йде за планом. Тобто сьогодні порада: робіть план з самого ранку і слідкуйте йому. Тобто не сходьте з плану, тому що імператор, він такий дуже чіткий, дуже, дуже прямолінійний і любить все по плану, крок за кроком, він не перескокує. Тобто і повага буде. Карта номер три. Тут у нас п'ятірочка кубків, і вона говорить про таку, знаєте, печальку. Занадто ви далеко зайшли у своєму горі, можливо, да. Розчаруванні кимось. Ви дуже розчаровані. Оце вже, знаєте, ви вже відвернулися від усього. Або від когось просто, знаєте, від якоїсь ситуації. Ви вже не бачите того, з чого це все почалося. Ви бачите тільки свої емоції. Тут нічого не видно. Не видно самої цілі, куди ви йдете, не видно, відкуда ви йдете, звідки ви йдете, з чого це все почалося. Тут людина вже настільки окунулася в свої емоції, що вона нічого не під своїми ногами не бачить, знаєш, як то кажуть, ще, знаєте, світа Божого не бачить. Це, це можуть бути не тільки емоції, а можуть бути і інформаційний простір. Ви вже плаваєте в ньому, будемо так говорити. І це вас, чим далі ви будете в цьому стані знаходитись, тим гірше і тим важче вам буде звідси вибратися. Тому що ви вже не будете бачити взагалі, знаєте, це вже і затуманений розум, все пропало, печалька, печалька, весна не настане, ніколи не буде цьому кінця, от якось так. З цього треба виходити, треба бачити реальність, треба бачити ем, джерело, яке вас туди запхало. Це може бути, до речі, і спокійно навіть депресія. Тому, якщо ви дійсно самі вже не бачите просвіту, не бачите наступного дня і взагалі щастя у вашому житті, зверніться до спеціалістів. Бажаю вам, мої любі, гарного дня, мирного дня, бережіть себе і разом до перемоги. Слава нашому Залужному і слава Зе Се У. Все буде Україна!